Коло, на роздорожжі якраз.
Ага.
Так він засипає ці ямки, що я в нього видерла шухлю з рук. І думаю, я кажу до нього: мені так хочеться вас звести по плечі. Хіба ж це робота? Хіба той асфальт буде триматись? А він каже до мене: а він і не буде триматись, бо тут нема смоли. То для чого це? Це ж затрата грошей, для чого ж ви його сипете?
Оце, понімаєте, все-таки завжди вона існувала, перша така позиція, від чогось відхреститися.
Да.
Да?
О,
от від чогось відхреститися. От дали тобі команду, от ти аби зробити. Ну чого ж аби зробити? От я кажу, я завжди, от, наприклад, от говорю в такому випадку, приклад один привожу. От я в Німеччині був, да, от я не кажу, що там, естественно, держава номер один по якихось технологічних цих проривах, вони там все роблять, в них там все по-модному і так далі. Ну не треба, кажу, от він на сьогоднішній день, навіть будемо говорити за того нашого чинного очільника, який ще поки діє на сьогоднішній день. Він собі 20 пунктів в городі Старокостянтиніві поробив. Там яму вирив, на другому вокзалі ще щось зробив, там він так чуть-чуть поцапав, там він щось чуть-чуть зробив. І виходить діяльність по всьому городі, а толку ніякого нема. Я розказую таку одну історію. Проста вулиця, десь порядка, навірно, десь, ну, хай метрів 100. Обикновенна. Є техніка, вона в нас так само є. Люди зняли там 10 сантиметрів там, чи 15 того асфальта старого, взяли, по-новому застелили, зробили, як має бути, як те яєчко. Що в нас на сьогоднішній день допускають таких, вибачте мене, людей до тої влади? Якщо він на сьогоднішній день купив одні голоса, другі, треті, естественно, в нього коштів, вибачте, ну дуже багато. Я це, мабуть, тільки дурний не знає, скільки в нього того є. Розумієте? Я вам просто кажу так, як є. Ну скільки вже можна людині, яка амбіціозна на сьогоднішній день, вона має вже за 60 років, хотілося, хай би підтримав людей, хай би там казав щось просто друге. Но якщо ти вже не розумієш, що є нові технології розвитку нашого суспільства, якщо ти не розумієш, що дитина, яка має зараз 25-30 років, вона розумніша в тебе в мільйон раз, то до чого ти ведеш оце все?
Він добре понімає, ну йдуть гроші легенько в кишеню, ні за що, то на що.
Да.